У торговому центрі «Луцьк» цього тижня галерея вітань занурила нас у чарівність осені. Впродовж 2 годин в прямому ефірі радіо Аверс говорили про те, як змінюється настрій разом із погодою та які маленькі радості роблять осінь по-справжньому неповторною.
Осінь, напевно, це моя все-таки найулюбленіша. Літо не люблю, бо мені дуже гаряче, дуже важко, чесно кажучи. Чому люблю осінь? Через те, що це така золота пора, казкова, можливо, навіть жовтіє листя опадає. І, чесно кажучи, хочеться навіть більше часу проводити на вулиці в цю пору року.
Мені подобається атмосфера, вечори і листя, оця вся краса.
Можливо, чуть-чуть такий поганий, хандра якась осіння находить, але завжди його можна виправити якоюсь чашкою теплого какао, наприклад. Зазвичай дощова погода така, не сильно гарно гуляти не хочеться, ні з ким бачитись не хочеться, хочеться посидіти вдома наодинці.
Осінь — це в першу чергу затишок, затишна кава, затишний теплий одяг, пледи, переглядання різних осінніх фільмів, також какао, прогулянки парком.
Осінь щось середнє, знаєте, між літом і зимою. Так, більш вдома сидиш, бо дощі падають, холодно.
50, в принципі, на 50 можна іноді подепресувати, але можна іноді і повеселитися. Бажаю всім студентам гарно вчитися і всім всього хорошого.
А вже наступної п'ятниці зустрінемось знову, щоб розкрити тему краси зовнішньої, внутрішньої та тієї, що надихає щодня. Приходьте у торговий центр «Луцьк» з 16 до 18 години або слухайте нас наживо на радіо Аверс. Створюємо разом атмосферу теплих зустрічей та щирих привітань.